Чи узгоджений вже кількісний і якісний склад міжнародного контингенту, а також місце його розміщення в Україні, а також план дій на випадок агресії Росії, чи будуть ці війська брати участь в бойових діях, або ж мова йде виключно про, наприклад, постачання озброєння та фінансову логістичну підтримку? І чи є просування у переговорах зі С Ш А з приводу надання гарантій безпеки довше, ніж на п'ятнадцять років? Вчора була достатньо детальна доповідь наших генералів від Франції, Британії, Сполучених Штатів Америки і від України. Гнатов від нас цим займається, начальник Генштабу. В принципі, всі деталі погоджуються між країнами. В принципі, вважаю, що у нас є вже відповіді на питання, які ви ставите. І там підтримка, озброєння, присутність, там є відповіді на всі ці запитання. Але я вже сьогодні говорив, відповідав журналістам, я поки що не готовий публічно про це говорити, комунікувати це. І щодо, чи є просування у переговорах щодо гарантій безпеки довше, довше, ніж на п'ятнадцять років, бо в грудні в Мар-а-Лаго я підняв це питання. Президент Сполучених Штатів Америки взяв паузу в цьому питанні, сказав, будуть розглядати. Я думаю, що я е, найближчим часом <clears throat> зустрінусь з ним. Думаю, думаю, у мене буде зустріч в Вашингтоні, а може десь ще. Подивимось, які плани у президента. І я думаю, там я зможу отримати відповідь на це запитання.